Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Prosto Пасіка. Сьогодні я буду робити утеплювальні подушки для бджіл. У відео ми розглянемо весь виробничий процес такої подушки від А до Я, як я їх шию. Також поясню, чому саме цей матеріал, а не інший. Цей матеріал подушок ми вже використовуємо на пасіці близько чотирьох сезонів, він себе показав досить ефективно. Також, хто буде далі уважно дивитися відео, в середині відео я розкажу, де такий матеріал можна взяти за копійки або абсолютно безкоштовно. Він, в принципі, доволі таки доступний. Отже, поїхали! Так, отже, приступимо до виготовлення наших утеплюючих подушок для бджіл. Отже, почну огляд з вибору самого матеріалу. Отже, дивимось. Як бачите, у нас зверху ляна основа, всередині в нас неочищена вата. Цей матеріал можна знайти буквально за копійки. Вони є у старих пострадянських або часів виготовлення дев'яностих років матраців. Але матраци мають бути саме з пружинами. Тобто ці такі от прослойки утеплюючі, вони є в старих матрацах, в яких наявні пружини. Багато хто, багато людей ці матраси просто викидають, вони порвані можуть бути. І от саме в таких старих матрасах старого зразка є ось така цікава штука, яку можна використовувати як утеплювач для бджіл. Зверху, я ж кажу, у нас от ляна основа, тут всередині в нас неочищена вата. А в мене є два таких шматка. Це виходить, якщо будемо робити подушку сорок п'ять на сорок п'ять приблизно, це в нас виходить десь сімдесят п'ять ширина, ну вісімдесят, да, вісімдесят сантиметрів, десь приблизно на два метри, ні, трошки менше, на метр шістдесят. Ну, вийде, що у нас з цього шматка е, в нас вийде шість подушок. Чому? Бо тому що ми поділимо на три частини і потім ще пополам, на двоє ми його розділимо. Вот. В принципі, ви також, якщо у вас немає коштів, не можете купити подушки, так як я, наприклад, да, то можете просто кинути в O L X або в Facebook, що знайду, що куплю чи заберу старі матраси старого зразка там, в межах області чи району. І я впевнений, що люди вам відгукнуться, там вже з ними домовитись, комунікуєте і за символічну ціну просто їх заберете. Ну, тому що матеріал дійсно класний, якісний. Ми зараз їх будемо зшивати. Тобто зараз весь процес я покажу максимально коротко і інформативно. Це я просто роблю вступ, щоб ви розуміли, з чого ці. Ось бачите сліди від пружин.
Це старий матрас був, оце от в цьому місці це от вжималися пружини. От. І в одному матрасі дві таких, два таких полотна розміром вісімдесят на а, цей, вісімдесят на метр шістдесят. Ну, плюс-мінус приблизно. Вот. От, в принципі, ось такий матеріал я хотів вам показати. А далі це ще не все. Ми будемо їх просто обшивати капроновою, ой, вибачте, капроновою ниткою звичайною і великою голкою з великим вухом під нитку. Отже, дивимось весь процес. Приблизно. Що я все одно це все повирізаю. Значить, отже, далі. Далі нам треба, як я вже раніше говорив, капронову нитку і голку з великим вухом. Будемо зшивати наші подушки.
Так, давай, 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 давай. Ну, оп, оп. Ні, не хоче. Ну, давай. О, наконец-то. Бачите, що ще попадаю трохи. Це вже добре. Значить, я не такий старий, як кажеться.
Отже, як бачите, ось наші подушки. Ми їх шили, вони нормальні, якісні, вата ніде не вилазить, все нормально, мені підходить. А, так як в мене було мало часу, то ми шили поки що дві, але в нас є ще матеріал. Будемо шити далі. Я просто там показав весь процес, як я їх роблю. В принципі, в принципі, забув показати розмір подушки у нас сорок сім. Ну, сорок сім, ну, сорок п'ять, це щоб вплотну заходило, сорок п'ять сантиметрів на сорок. сорок п'ять на сорок. Так, дивимось далі. Ось сорок. Зараз я вам тако покажу, якщо вам буде видно. Ось сорок. Ось видно все. От. Показую, щоб люди бачили, вірили і тому подібне. сорок сантиметрів на сорок п'ять. От якраз рамка у нас між стіночне пространство, де у нас заходить рамка, у нас якраз чотириста п'ятдесят міліметрів від стінки до стінки, якщо рамку ставити уздовж вулика. Ну, ви зрозумієте, про що я. Хто займається, той знає. І все, в принципі, у нас таке утеплення. Ми кидаємо зверху холстик на рамки і зверху кидаємо ось таку от подушку. Так, ну ось я схематично вам покажу, як це все відбувається. Думаю, ви і так це все, в принципі, маєте знати. Але так, чисто на всяк випадок, мені не важко показати, в принципі. Оп. Уявімо, що це наше гніздо. Неважливо, чи це в зимовку, чи це, ну, можливо, в принципі, і важливо, можливо, в чомусь помиляюсь, ну, наприклад, наше гніздо, весняне там скорочення, наприклад, да, або на зиму. Холстик і ось така подушка, в принципі. В принципі, все. Вот. Головне, щоб подушка не була коротша, як сорок п'ять сантиметрів, бо інакше буде, ну, трошки неприємно. Ось, ну, в принципі, все, вся суть. Ось так наші вулики всі зимують, і таким самим чином вони йдуть в весняний розвиток. <coughs> Якщо погана у вас вентиляція, то така подушка у вас обов'язково буде сиріти, набирати вологу. Тому завжди, я завжди, завжди наголошую, що в вулику має бути добра вентиляція, бо інакше буде мокро, сирость. А якщо мокро сирость, вам прийдеться міняти таку подушку, ну, тому що це нікуди не годиться. Вона дуже добре набере вологи, якщо у вас не буде вентиляції. Ви, думаю, самі це розумієте прекрасно, опираючись на власний досвід. Так як в моїх вуликах я вам показував в минулих відео, я, можливо, залишу ось тут посилання, а приблизно ось тут буде посилання на те, як я роблю кришку для вулика. Там вказана чотирьохстороння вентиляція, і, відповідно, у нас сирості як такої немає. А на цьому в мене все. Ви були на каналі Prosto Пасіка. Всім дякую за увагу, всім гарного дня.